Всім привіт, з вами VLAD vlog. І сьогодні у нас новий челендж насування підлоги. Як ви бачите, під подушкою підшепка, ну це не просто так.
Так, сьогодні у нас челендж, і можна пересуватись тільки по коврику і по дивані.
І по кріслу.
Я буду зачитувати завдання, якщо ти їх не виконаєш, то буде покарання.
А якщо я виконую, то ти виповняєш моє желання.
Так?
Договорились?
Нічого собі. А я думала, що якщо ти виконаєш завдання, то головний приз $1000, який ти отримаєш.
Це в кінці, скільки я захочу, буде добре.
Так?
Так.
Добре, так. Перше завдання з прищепками. Завдання називається «Зніми пір'я».
Я.
За 20 секунд. Тобі дається час 20 секунд. Я тобі прикріпляю прищіпки на майку.
І що? І що?
І ти маєш їх позбутися і познімати за 20 секунд. Це буде завдання на час. Вставай.
Давай за 10.
За 10? Ходи сюди. 5 прищіпок, дивись. Один. Раз.
Давай я.
Та давай ти будеш знімати. Два. Знаєш, зараз ще себе не прищіпну.
Ай. Тако.
Щепну. Я кажу, що ти...
Що сказала?
Дай. Каже, сама сказала, каже, і сама щепнула. І так, воно відійде назад, щоб було добре видно. Та-дам! І так, раз, два, три, час пішов. Один, два, три, чотири, п'ять. Ура!
Це 5 секунд.
Ти переможець!
Це 5 секунд.
Ну, дуже швидко. Ти молодець. Так, забираємо ті прищепки.
І тепер за вами.
Перше завдання на відміну. Так.
Я хочу
Що ти хочеш?
європейську кубасу.
Європейську ковбасу?
Так. Так.
Що, прийти тобі нарізати?
Ні, так як вогли з сливкою.
Добре. Але давай я виконую ще два завдання, і я вже тобі пізніше Принесу.
Але таке, якщо я їх викину, то ти на видно принесеш то, що я захочу.
Добре, принесу обов'язково.
І то, якщо я два виховаю їх, то зразу три.
Добре.
Давай.
Договорилися. Так. Наступне завдання називається «Перетворися на черепаху». Але слухай завдання. Я тобі поставлю подушку на спину, і ти, подушка, це буде твій панцир. І потрібно пройтися по дивані і не загубити панцир. І якщо ти панцир не загубиш, а от, стань на коліна і на ножки.
Як?
Так як песик. Давай, пробне завдання. Нагнись на руки. Так, але не скач, на коліна. Нагнись на коліна. Так. Ставлю подушку. І ти маєш, давай, пробне завдання. І ти маєш так пройтися, щоб подушка не впала, бо ти черепаха, це твій панцир.
А отако, якщо зразу впада, а таку за.
Виконуєш завдання? Давай. А, ти програв.
Можна ще. Можна ще раз.
Так, штраф.
Не можна ще.
Присісти 5 раз.
Ну, давай ще раз, будь ласка.
Присісти 5 раз.
Давай ще.
Це покарання.
Ну, давай ще.
І тоді тобі дасться ще один шанс. Да. 5 раз. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. <laughs> Ще раз ставимо подушку. Дубль номер 2. Так, наша черепаха вирушає. <laughs> То я щось подушку недобре ставлю. Давай, наша черепаха вирушає в подорож. Черепаха, аха. Так, хтось знов програв. І так, зробити один кувирок на коврик.
Який?
Кувирок?
Який захоче.
Так. Вау, супер, зараховується. Наступне завдання. Наступне завдання називається грибочок.
Ми що, будемо шукати гриби?
Де? Тут нема грибів. Так, я тобі дам парасольку, поставлю її на підлозі. Ти ставай на кінець дивана. Ставай там на кінець дивана.
Не ще, це за прикол.
Щось черепаха з тебе не вийшла.
Диви.
Ого!
Що я викинув?
Молодець. Тепер сиди там. Я відкриваю парасольку, і ти маєш за 10 секунд добігти по дивані до парасольки.
А давай воно там. Там, да, там.
Грибочок такий. Тут грибочок.
За скільки?
10 секунд маєш. Чекай, чекай. Час пішов. А, тут для тебе легко. Все.
Що?
Ти під грибочком. Ну що, мені залишається принести тобі європейську ковбасу.
І Кока-Колу.
Три кусочки.
І Кока-Колу.
Зараз я прийду.
А, і ще, я ж виграла другий раз.
Ага, в тебе ще є одне бажання, так? Яке?
Принеси мені щось. А я чесно, я не хочу згадувати твор.
Так.
Так, а в другий раз буде ще цікавіше.
Так, це перша частина.
Так що не переживайте, буде ще суттєво.
Так. Всім пока-пока.
Так, всім пока, з вами Большая Пупа.